Наливаю олію і даю їй трошки розігрітися. Нарізала свинину ось такими полосками, добре промила, трошки просушила паперовим рушником. Ось такі полосочки. Ви можете нарізати, як вам зручно, як ви любите. Викладаю свинину. Обсмажую на великому вогні до того моменту, як випариться вся рідина зайва. Нам треба, щоб м'ясо трошки просмажилося. Лаврушка, духмяний перець, кмин, приправа до м'яса, чорний молотий перець. Солити я буду майже в самому кінці, приблизно за 10 хвилин до кінця приготування. Перець чилі хлоп'ями. Перемішую і обсмажую приблизно пів хвилинки. Головне, щоб розкрилися гарно всі аромати. Більше спецій я ніяких не додаю, трошки пізніше ще добавлю солодку паприку. Хай трошки спеції розкриються. Одну чайну ложку борошна. Смажу приблизно одну хвилинку, щоб борошно трошки було просмажене, тоді буде кращий і смачніший смак. Смажимо на великому вогні все. Зараз можна додати солодку паприку мелену. Зараз можна додати солодку паприку мелену. Смажимо приблизно одну хвилинку, навіть трошки менше. Перемішуємо постійно, щоб паприка не пригоріла. Зараз додаю цибулю. Цибуля у мене перебита в блендері. Щоб ви розуміли, у мене на 700 грам м'яса йде 400 грам цибулі. Можна 300 грам. Чим більше цибулі, тим смачніша буде страва. Все перемішуємо гарненько. Чесничок я дам в кінці. Коли буду солити, тоді натру 2 зубчика чесничку.
Через 3 хвилинки після того, як я протушкувала цибулю, можна вже налити води. Якщо маєте бульйон, можна бульйоном залити. Перемішую, довожу до кипіння, накриваю кришкою і тушкую приблизно 50-60 хвилин до готовності м'яса. Навіть трошки більше можна на 10 хвилин протушкувати, щоб м'ясо було настільки ніжне. Смакота. Ви цибулю можете нарізати, як ви зазвичай нарізаєте, маленьким кубиком, але я у таких стравах люблю дрібний помол цибулі, тому я трошки перебила у блендері, від того смак не міняється. Аромат настільки смачний, шкода, що через камеру не можна вам передати цей аромат. Пройшла 1 година, м'ясо м'яке, і в цей момент я додаю 2 зубчика чесничку, я його розрізала напополам до серединки. Зараз можна посолити за смаком. Добавляю ще паприку солодку, перемішую і тушкую ще приблизно 10 хвилин. Смакота. Чесничок зараз віддасть свій смак і можна буде його забрати. Нам головне, щоб чесник віддав смак, аромат. Ось такий швиденький я приготувала сьогодні обід. М'ясо ніжне, соковите. Спеції я сьогодні додавала стандартні. Ви можете додати за своїм смаком. Які саме я спеції додавала, можете переглянути у відео. Смачно, просто, по-домашньому. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові!